Народні хіти з гумором. Вінницький гурт «Тік» запросив прихильників на літній концерт у столичній Стереоплазі «Любити Україну». Зі сцени вже лунають олені.
Олені, олені не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені не бриті і не голені, олені.
Вікторе, стало відомо, що вінницькі артисти наспівали вже на нерухомість за кордоном. Апартаменти в сонячній Болгарії. Як давно ви є власником нерухомості за кордоном?
А це для податкової чи?
Ні, це для мене.
Ні, недавно.
Як обирали? Чому саме Болгарія?
Насправді, коли якби Крим відійшов на задній план, то якби стало очевидно, що десь потрібно кудись їхати, кудись десь відпочивати. Сьогодні, власне, то не є невелика проблема, і подекуди тут навіть набагато дешевше, ніж в Україні, тому що у нас шукати щось аналогічне біля берегу Чорного моря, то там шалені гроші тут же вилазить. Тому можна, так скажемо, подивитися трошки світ, побачити, що є, які є варіанти, ну і не відчувати себе боніфацієм.
Колись Кузьма нам розповідав, що він придбав кілька років тому нерухомість у Болгарії, квартиру. Чи не Кузьма порадив колись придбати саме у Болгарії квартиру?
Я скажу, що я зовсім випадково дізнався, <laughs> що Кузьма, виявляється, також був сусідом моїм. Направду кажучи, цьогоріч у нас були дуже гарні такі плани. Він мав мені показати місцеві краєвиди. Ми мали поїхати на озера, подивитися, де гніздяться пелікани. От, але, на жаль, якось так трапилося, що не поїхали.
Я так розумію, що ви та родина, що любить подорожувати машиною. Тільки буквально вчора вночі повернулися з Польщі і зараз буквально за кілька днів збираєтеся знову-таки машиною в Болгарію. Митники українські впізнають, швидше пропускають.
Ну, звичайно, наші митники найкращі митники. <laughs> Ну і прикордонна служба. От вчора, наприклад, один вибіг, ну, зазвичай то якби таке автограф-сесія, а це каже, а можна я вас ще поцілую? Я кажу, ну, якщо вам так хочеться, <laughs> то вже цілуйте, ну то що зробиш?
Донька зараз готується до першого класу, піде у перший клас в Вінниці, я так розумію. Як школу обирали? Тому що школу обирають чи не ретельніше, ніж вищий навчальний заклад зараз. І не ту, що близько від дому, а ту, що краще у місті.
Ми ходили, якби відвідували підготовчі заняття до школи. Далі була співбесіда, яку вона сама пройшла, тобто вона була зарахована. Це, звичайно, Вінницька школа, ліцей з поглибленого вивчення іноземних мов. Безумовно, треба, нам радили до когось з викладачів краще звернутися, подивитися. Ми там спілкувалися з батьками попередніх класів, хто випускався. Ну, Вінниця – це таке досить велике місто, там майже всі одне одного знають, тому це набагато простіше все вирішувати.
Света, а на дворі було літо, як солодкі конфети, твої поцілунки, Света.